Привіт, мої хороші! Сьогодні чудовий день, як бачите, і по погоді сонячно, і по факту. <laughs> Мені чоловік на День Святого Валентина подарував е, гроші, <laughs> щоб я купила собі нижню білизну, і я накупила собі, оце вже друга посилка, так що забрала собі е, подаруночок. І зараз ми йдемо з подругою в кафе. І найкрутіше те, що малий заснув, і я його лишила вдома з чоловіком, тому я йду в кафе без малого, це вже вдруге <laughs> з моменту його народження. Так що зараз будемо кайфувати.
When you go back through the presidents and look at what they've done.
Привіт, мої хороші, давайте роздуплятися. Щось я роблю якісь рандомні кадри і нічого не пояснюю. Тільки що були в ательє, я віднесла свої брюки з сінсею. Ви пам'ятаєте, які я купувала. Вирішила все-таки їх ушити трохи. От. І тепер сиджу на лавці, п'ю каву. Подивіться, як я засрала коляску. Я в під'їзді несла. І отак от тут засрала всю коляску, і взагалі вона така вже брудна. Тут шок- шоколад. Коротше, страшно брудна коляска, вже треба її попрати якось. Боже, погодка кайф. Це ще лютий, а відчувається вже як березень. І взагалі цього року лютий <clears throat> відчувається як перший місяць весни. Що є кайф.
А ми ще досі мучаємося з штовхачем. Я сходила, купила болтики, але вони виявились не того розміру. От, знову. Ем, тому сьогодні знову пішли, і чоловік купив ще нові болтики, так що сьогодні будемо знову намагатися всадити е, болтики. Ну, коротше, штовхачем досі мучаємось. От, і підемо на тренування. Вообще дуже мені подобається результат. Я вже ходжу три місяці на стретчинг і пілатес. У мене все стало боліти явно менше, ніж боліло до того. І плюс взагалі відчуття в тілі дуже, дуже класно, коли ти розумієш своє тіло, відчуваєш його в просторі, баланс тримаєш. Вообще така. Відчуваю себе дуже круто. От. Ходіть на спорт. Всім раджу. Який це тобі подарунок? Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Вакуумні масажні банки прийшли мамі. О, велику буду собі масажувати. Прикольно. Запах, наче вони з шоколаду зроблені. У мене сьогодні день, що не робиться, робиться через дупу. Я просто в шоці. А, погода чудова. Коли така чудова погода, я намагаюсь вийти з дому. От. Але сьогодні, думаю, мені треба помити голову обов'язково, тому, може, Перший денний сон я помию голову, а після першого денного сну підемо гуляти з малим. Що ви думаєте, я його вкладаю на перший денний сон, і у нас ламається колонка. Вона не те, що зламалася, але вона зажигається, горить, але тухне. Ми промучились з чоловіком і так і не змогли її вімкнути. Тому голову помити я не можу. Також е, я не можу помити посуд, якого вже гора. Думаю, так, добре, малий спить, треба щось робити. Не можна просто так сидіти. Якщо я не можу помити голову, значить я можу вийти на вулицю, погодка чудова, я хотіла пройтись по секондам, я сходжу по секондам, кажу, чоловік, приглянь за малим, поки він спить, і я пройдусь по секондам в той час. А чоловік каже, sorry, мала, але у мене суперважливі е, якісь там по роботі справи, тому я взагалі ніяк, вибач, не можу. Е, тому ти сидиш вдома. От. Тобто я закрита вдома, без води. Тобто я зараз не можу ні вийти з дому, нічого не приготувати. Плюс я викликала е, газовщика, який може поремонтувати цю колонку. Він сказав, що буде біля третьої. Це якраз коли малий прокинеться, я б пішла гуляти. А тепер я не піду гуляти, тому що треба буде чекати на газовщика. День просраний, просто просраний день вже. Вже просраний день, розумієте? Бо я зовсім, я типу дивлюсь свій список справ, і мені або потрібна вода, <laughs> або потрібно вийти кудись. Ні, ну у мене є справи такі, як почистити пальто. Почистити пальто. Я ж не хочу просто весь день займатися нецікавими справами. <laughs> Я хочу щось цікаве зробити. Все-таки вирішила робити нудні, нецікаві справи, але які вже в мене лежать по півроку в списку зробити. Тому погнали робити фігню.
Я купила спробувати шоколадні апельсини. А, в одному влозі побачила і вирішила, що мені треба. Апельсин чоколад. В сільпо купила. Коротше, будемо пробувати, тому що, ну, шоколадні апельсини. Так, почуваюсь як нова копієчка. Ярославчик розумничок дав мамі трошки часу на себе. Те, що мені треба було сьогодні, просто необхідно. Дякуючи газовщику, гаряча вода була просто шикарна. А у нас з вами зараз дуже е, відповідальна місія. Ми завтра з Ярославом їдемо до педіатра оформлювати декларацію. Справа в тому, що у нас була заключена декларація з лікарем у Львові в приватній клініці, але вона звільняється і більше декларантів брати не буде. Тобто від неї треба відписатися. От. І я вирішила, що якщо вже і підписуватись до нового лікаря, то треба це вже робити у Франківську, оскільки ми тут вже на деякий час. І тому, коротше, я зателефонувала в свою клініку, куди ми їздимо, і вони мають е, там парочку лікарів, які е, беруть ще декларантів, і тому завтра ми їдемо на педіатричний огляд з приводу десяти місяців і заодно заключимо декларацію з е, педіатром. От. Тому мені треба підготувати всі документи заздалегідь, щоб завтра я не бігала як в одне місце поранене. От, мені треба підготувати всі, коротше, документи, що в мене є. От так. Слухайте, поки збирала, коротше, треба по-малому всі свідоцтва про щеплення і свідоцтво про народження, мій паспорт і мій код. По-моєму, це все. От, але поки я це збирала, наткнулася на всякі У З Д, На <laughs> мої під час вагітності. І оці папірці, що дитина народилася, де написано вага, зріст і о котрій годині. <laughs> Це так мило, боже, як скоро вже рік, скоро вже рік, як я стала мамою, скоро вже рік. Капець. Не думала я, що збір документів <laughs> виллється в таку, ем, як це сказати, ностальгічно-емоціональну річ. Але я умнічка. Пакет документів готовий, тепер треба не забути їх завтра взяти з собою. Друзі, не на правах реклами, але оця сіль від Дрогобицької соливарні. Це, як написано тут, виготовлено з любов'ю на найстарішому підприємстві України. Найстаріше підприємство України. Коротше, я купила <clears throat> цей, цю баночку на Local Farmer Fest шістдесят, по-моєму, гривень. Прикол саме цієї баночки тим, що вона хлоп'ями. Вона не дрібно помелена, а хлоп'ями. Зараз ми не солимо їжу при приготуванні через ярчика, а солимо вже в тарілці. І от коли звичайною сіллю солиш в тарілці, так собі. Коли цією солиш, стає ще смачніше. Ще смачніше, ніж якби ти посолив при приготуванні. Я не знаю, вона така смачна. Це для мене найсмачніша сіль, хоча я, знаєте, там раніше рожеву гімалайську дуже любила, йодовану, морську. Ну, коротше, я перепробувала сілі. Я не те, що там тільки на кам'яній все життя жила. А оця реально смачна. І я не розумію, це через те, що вона Дрогобицької соливарні саме, чи через те, що вона хлоп'ями. Не знаю, але дуже-дуже. Я тепер завжди хочу мати в себе вдома хоча б одну таку баночку і солити готові страви. Так що... А ще я ж дивлюсь, Комарова зараз підсіла, «Світ на виворіт», і він зняв цілий, цілий епізод про цю Дрогобицьку соливарню. Так, Ярчик підтверджує. Так що рекомендаціон. Так, новий день. Новини. Розповідаю. Перше, шоколадні апельсини за смаком, як просто дуже зрілі, дуже спілі апельсини. Прям такі, трошки навіть переспілі апельсини. Тобто вони солодкі, м'якенькі, але сказати, що я прям в восторгі, в бешеном і краще вони, вони, ніж звичайні апельсини, я не можу. Друге. Сьогодні пасмурна погода, я дуже засмутилась, тому що вчора було сонечко, а я просиділа весь день вдома. А сьогодні, блін, хороше... А сьогодні я б могла гуляти хоч весь день, але пасмурно. Третя новина – це е, оця іграшка малого, яку я купила йому на Аліекспресі. Ось отак вона відкривається.
І пальчиком так закривається. Він в бешеному восторгі від неї, він її обожнює. І він сам закриває, і навіть оцю він навіть сам відкриває. Оцю періодично сам відкриває, і оцю. Тільки оцю ще не, не зрозумів, бо її крутити треба. Коротше, у кого дітки дев'ять місяців, рекомендую. На, Ярчик, грай. Отак. Ти молодець? А так. І остання новина. Я вчора щось зробила зі своїм правим плечем. Я не знаю, що, потягнулась, якось не так стала, якось не так його вивернула. Я не знаю, що сталося, але отут тріцепс, боляче до нього доторкатися. А вчора боліло так, що я думала, втрачу свідомість. Так сильно, просто весь час, дуже сильно боліло. Я, щоб ви розуміли, випила навіть таблетку ібупрофену, бо я не могла це витримати. Е, лягла спати норм, зранку прокинулась, не болить, але потім малий ліг мені на це плече, і поки ми так полежали трошки, знову заболіло. Ну і, коротше, так весь день. То перестає, то починає, то перестає, то починає. Тому завтра я записана до свого масажиста і на тіло, і на ноги, тому що в мене ще щось ноги почали викручувати, м'язи. Коротше, щось м'язи болять по всьому тілу. От, а зараз п'ю своє друге відро кави за день і їдемо до педіатра.
Easy come and easy go. You're an unfading star. A gentle love, the kind that lifts you up. How far apart.
Фух, ну що, ми приїхали додому. У мене просто спина мокра, це був один з найважчих, вибачаю за такі речі, один з найважчих походів до лікарів, тому що, по-перше, малий просто бігає, його треба ловити постійно. По-друге, там було нереально жарко, при тому, що я наче легко вдягнена, але, ну, бачите, мене вухо червоне, ну, я просто вся мокра. По-третє, малому брали кров з вени. М, я ж тоді так і не наважилась піти. І я рада, що не пішла сама в лабораторію. От, тому, коротше, взяли йому кров з вени, він плакав, виривався, сказали, що у нас дуже сильний хлопчик, але от медсестра сказала, що якийсь він бліденький, тому, скоріше за все, ну, можливо, такий у нього анемія.
От. Але у мене теж була анемія, нічого, прорвемося. Малий заснув по дорозі додому в машині, тому зараз він, я його переклала в візочок на балконі відкритому, тому зараз він спить собі на балконі. Я приведу себе до тями, вмиюся, освіжуся і все, будемо проживати цей вечір. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною цей влог. Е, як завжди, я вас люблю, цілую і бережіть себе. Бувайте!